Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо такий другий наш випуск підкасту. Це поговоримо з Віталієм Лубінцем про криптовалюту. Да? Я думаю, що всі чують, що таке криптовалюта, що це класна, крута дуже тема, що от хто займається криптою, той по-любому заробляє класні бабки.
Кнопка бабло є там, да, така.
<laughs> Тому ми сьогодні поговоримо, які, скажімо, кути, гострі кути чи не гострі кути, і які шанси, ймовірність того, що людина, яка... От, я знаю дуже багатьох людей, які займалися криптовалютою, але вони перестали займатися криптовалютою по одній причині.
Бо гроші <laughs> закінчилися.
Да, <laughs> бо гроші закінчилися. Мало того, вони потім ще залучали якихось спеціалістів, скажімо так, які пропонують їм, що ти давай мені кошти, я буду тобі казати, коли ти повинен діяти на цій біржі, ти основне там купуй, продавай і ділишся зі мною 50 на 50, чи якийсь там відсоток даєш. Тому, Віталій, я хотів би, щоб ти поділився своїм досвідом, наскільки ймовірність того, що ти будеш, як кажуть, успішний і багатий, коли ти займаєшся криптовалютою, чи яка ймовірність того, що ти будеш далеко не успішний і далеко не багатий, якщо ти почав займатися криптовалютою?
Давай, знаєш, я так скажу. Яка ймовірність того, що ви спустите ваші гроші, якщо ви почали займатися криптовалютою? 100%. Давайте <laughs> без ілюзій, да?
Все, знімаємо, зйомка закінчена.
Але дивіться, тут, <laughs> як це, ви маєте залишатися людиною розумною, як колись нас там в історії книжок обізвали, то ми маємо такими залишатися. Крипта – це не тільки торги на біржах, да? Це не як більшість сприймає, це не тільки дропи, ретродропи або якісь гаманці. Це штука, це ціла ніша. Да? Там все, що стосується блокчейн-технологій, все, що стосується нового виду передачі інформації, нового виду передачі коштів, підтвердження цих коштів, це ціла ніша. Тому ви для себе обираючи якусь конкретну історію, там, ну, давайте про трейдинг, наприклад, да?
Да.
Для себе обираючи там трейдинг крипти, це також дуже велика ніша. І там в ній потрібно розбиратися. Для того, щоб розбиратися, є дві ключових складових. Перше – це знання. Це те, що ви маєте теоретично розуміти.
Про криптовалюту? Знання про криптовалюту, да?
Да, про криптовалюту, про біржі, про те, як робляться, про... Дивіться, як, ну, крипта в цілому, якщо давайте так, я завжди на всіх конференціях, на всіх виступах своїх, я говорю таку штуку, що ви вмієте навчитися дивитися на крипту від великого до малого. Якщо ми говоримо про крипту, що таке крипта? Це, типу, кошти, да, певні, да, там, у певному вигляді, цінні папери, ну, цінність якась, або це цей товар якийсь, як там біткоін хочуть признати, не валютою, а товаром, ну не суть.
Ага.
Я про те, що це щось, що має свою цінність. І воно скількись коштує. Скільки воно коштує, визначається в цілому світом. Да? Світ, що так? В світі як ціна формується? Роздувається завдяки певним тригерам, маркерам. Тут класно працюють маркетмейкери і маркетологи гарні світові. Тому дивимося, що відбувається в світі в цілому. Потім спускаємося трошки нижче, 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 і крипта вона буде десь аж тут. Ну, типу. Тому як економіка в світі, що відбувається на фондовому ринку, що Федеральна резервна система підвищила чи понизила цю ставку свою відсоткову, очікування криз. Це все сильно впливає на ту саму крипту. Тому, якщо хочете цим займатися, підходьте до цього, ну, трішки правильніше, вивчайте цю всю штуку. Тому що статистика зараз вона погана. А чому я кажу, що 100% зільєте кошти? Тому що зараз так все відбувається. Яка статистика? Із 5 людей, взятих на роботу, проведено 200 з чимось співбесід. До цих 200 з чимось співбесід ще може плюс 30 чи 40% загального резюмешок. Да? Із цих 5, яких прийняли на роботу, один вкрав ноут і втік. Ну, типу, <laughs> от тобі воронка, знаєш. Але я до чого, що крипта – це такий самий бізнес, це така сама ніша, в якому ви маєте розбиратися. Якщо говорити, що крипта – це частина фінансового світу, ну, криптовалюти безпосередньо, то фінансовий світ це в другу чергу про фінанси, а в першу чергу це про психологію. Тому що там є свої правила.
А ну цікаво тут про психологію, будь ласка. От що психологія чого? Психологія, скажімо так, нервів, якогось відчуття, передчуття, знання зрозуміло, да? Тобто людина, яка займається криптою, повинна знати, да?
Да.
Дивитися, відчувати. Психологія, скільки у крипті знань в відсотках, скільки психології? Інтуїція, мені, ну просто я...
Ні, інтуїція тут не трошки не те, тут, знаєш, я би про, якщо взяти образ, певний образ якогось трейдера, там, умовно кажучи, да, то от більше 50% це розуміння психології людини.
Ні, не гра.
Я наведу приклад. Є така прислів'я таке, що декілька, до речі, приведу. Купуй очікування, продавай факт. Що ми бачимо? Останній класний кейс останнього цього з ETF-ами по біткоїну. Коли всі очікують, що, і ми бачимо дуже багато новин зараз, що зараз фондовий ринок отримає можливість купувати крипту, купувати біткоін, всі чекають затвердження ETF, їх декілька разів переносили. І тут класно спрацьовує це прислів'я. Що ми бачимо? Ми бачимо постійний ріст біткоїна.
Да.
Ростемо, ростемо, десь в облаках.
В 270 разів вже читають, якби ви 100 баксів потратили.
Ну, ми до 49 тисяч, здається, стрибали по вартості, але це перебиття хаїв минулого року, умовно кажучи. І всі все, вже всі в космосі. Ну, типа.
Отут включається психологія. Приймаються ETF, і ми бачимо, що? Падіння з 49 до 43 тисяч. Тому що купуй очікування, продавай факт. Перше. Друге, коли в усіх новинах оця вся штука роздута вже, всі, хто купили по 10, по 12, по 15, по 23, там, по 30, я не знаю, по скільки вони купували, але їм же треба розгружатися в когось.
Угу.
А якщо ніхто не буде вірити, що біткоін – це майбутнє, ну, типу, то в кого розгружатися, кому продавати? Тому всі новини продовжують: біткоін піде на 100, ми вже бачимо 150 тисяч доларів за один біткоін. І всі оці хомячки, вони влітають на ціні 49, <laughs> купують собі, а в них вигружаються всі інші. Тому я кажу, що психологія, тому що це як... Ну, всі маркетологи добре це знають, і знаєш, коли хто максимально зацікавлений, зараз теж кейс, хто максимально зацікавлений в тому, щоб кричати по телевізору, що гречка наступного року не вродить і ціна на гречку дуже підскочить.
Ага. Виробники гречки. Да.
Хто максимально зацікавлений, що кричати з усіх сторін, що біткоін полетить вверх? Ті, в кого він є. Якщо в мене його не було, то який мені понт <laughs> кричати, що біткоін летить на 1000.
Да.
Навпаки, мене FOMO задавить, бо в мене немає його. Ну, типу. А коли в мене там є ну, багато його на гаманцях, то ну да, я підтримую, звичайно. Ну, бо потім буде в кого вигружатися. І це про психологію.
Таке, давай я таке задам, можливо, таке питання, як лузер. В кого вигружатися? Що це значить? В кого вигружатися?
Кому продавати?
Кому продавати?
Дивись, моя задача, якщо в мене є крипта, неважливо, тут реально неважливо, яка зараз, да, там, тому що там, якщо глибше спускатися, там треба вивчати екосистеми, що на тих екосистемах побудовано, скільки взаємодій, скільки вони залучили коштів. Ну, тобто, дуже багато даних треба вивчати.
Угу.
Але чисто на верхньому рівні, що відбувається в графіку? Да? Графік – це дуже класне відображення зацікавленості людей по ціні. Хто де на якій ціні купує, ти бачиш зелені свічки, ти бачиш, на яких хто ціні продає червоні свічки. Але що треба розуміти, що в простому форматі, коли в мене він є, і я топлю за те, що я буду розповідати, кричати на всіх каналах, на всіх медіа, що біткоін вже буде 200, 300, 500 тисяч доларів, купуйте, то мені треба докричатися до тебе, коли ти працюєш, працююча людина, в тебе є свої власні кошти, ти кажеш, крипта з каміна грьобана, взагалі не хочу чути даже, це типу лохотрон, це пузир, це вся оця історія.
Так, да.
Але в якийсь момент моя інформація все ж має долетіти до тебе, і ти такий сядеш собі так. Він коштував 19, 15, 17, потім 25, 30, потім 35, 40. Ядріть, 49. Ну, типу, може я щось не шарю?
Тема.
Да, тема. Диви, він за рік виріс там в два рази майже.
І то, а більше, ніж два рази, да, з 15, там, з мінімум там.
Да-да.
Коротше, і щось я типу не шарю. Треба купити. І ти береш 5, 10, 20 тисяч доларів, купуєш його собі по 49, купуєш собі на 20 тисяч доларів половинку біткоїна і щасливий сидиш. А я сижу щасливий, що я тобі його продав.
За 49.
<laughs> Да. Бо я...
І вже бачиш за динамікою, ти вже знаєш, що вона буде знов до 27 попаде, да?
Ну, умовно кажучи, да, кудись там він відкатить, дуже різні зараз, знаєте.
А я сижу і з надією думаю, ну нічого страшного, це зараз я 2 місяці посижу, він впав до 25, але через 3 місяці він знов стане 60. І я не влетів, правильно?
Дивись, таких як ти, в цьому випадку конкретному, да, з минулого булрану, булран – це коли, типу, цей ріст ринку, коли все росте, і всі монетки маленькі, і шиткоїни, і будь-що, все росте в крипторинку.
Да.
Так от, з минулого булрану ціна була 69. І є багато людей, і було багато людей, які купили по 69, купили по 65, по 61, по 49.
В розрахунку, що буде 100.
Да. Але потім що вони? Вони просиділи ще 1,5-2 роки, коли він спустився до 15, потім він почав оживати, зараз він 49, і в тих, що купили по 69, в них зараз трошки надії є. <laughs> Але я до чого, що от тут і є психологія, тут є маніпуляція масами. Да? Я не кажу про заговори зараз рептилоїдів, да, всесвітні і всю цю історію.
Всесвітній.
Ні, банальна, проста тупа маніпуляція. Ну, типу, є ціна, коли цікаво купувати, є ціна, коли цікаво продавати. Задача маркетмейкера, ну, скажімо так, ключових гравців в ринку, зробити так, щоб коли вони будуть продавати, щоб в них хтось купив.
Хорошо, задам, можливо, таке питання, скажімо, ну цікаво, от мені, да, як економісту, фінансисту, ну не спеціалісту по біткоїнам, по криптовалюті. От ціна пік, наприклад, пішла ціна вниз. Від чого залежить, що ціна йде біткоїна вниз? Перший такий момент, да? Чому я запитую? Тому що це є тенденція, тому що люди починають не вірити, починають його зливати, і відповідно починається, скажімо так, знецінення, да, падіння ціни до тої самої криптовалюти. Це перший момент, і відповідно всі з переляку починають згружати, і пішла ціна вниз. Чи є якийсь інший спосіб добавити кількості цих криптовалюти в ринок і відповідно обезцінити цю, скажімо так, як я переведу на просту мову, да, щоб було більш зрозуміло, там акції, да, от є там 200 акцій, вони взяли, зробили емісію ще 300 акцій і відповідно понизили вартість цих 200 акцій. Чи відбувається?
Так і да, це також є таке. Але ключова історія тут в цьому все побудовано на вірі. На вірі, от і маніпуляція вся на вірі. А до віри потім прив'язується інша історія. Всі великі гроші, вони зароблені на людських слабкостях.
А які у нас слабкості? Жадність?
І швидке збагачення.
Швидке збагачення. Да, ну, типу, і потім береться просто дуже, дуже, дуже просто все. Ну, типу, знаєш, навпаки, коли кажуть, що все складно, ні. Все дуже просто. Є віра в щось, якийсь певний інструмент, і є рычаги, важелі оці для маніпуляції. Все. Дивись, тут і на цьому все зроблено. Тому що, коли, наприклад, зараз я подумаю, який такий кейс, коли, наприклад, ціна, якась там ціна, неважливо, 30, 40, 50 тисяч доларів, да? І в ринок виходить великий гравець, і він хоче продати тут зараз по 50, а купити потім по 20, то він свою мету виконає. Якщо в нього цей, ну, і ще є певний об'єм. Тому що, окрім того, що він продасть і на графіку по об'ємах ти побачиш велику червону свічку, підлиється ще масло у вогонь стосовно великий фонд розпродає свої біткоїни в очікуванні світової кризи.
Угу. Шуміха, шуміха така, да?
Да, коротше, робиться багато в інфополі дуже всього. Якісь блогери підтримують ту історію, потім воно ще роздувається, ну, і з усіх сторін. І що роблять хомячки? Хомячки – це такі маленькі чувачки, у яких там по 3 копійки там в тому.
Які купили по 20, розрахунку, що буде 100, скажімо так, да?
<laughs> В цілому, да, у яких там того біткоїна 3 копійки, знаєш. Це банальне просте керування масами. Вони бачать великий продаж, хрінову новину якусь, і почнуть швидко злити, поки він ще не сильно впав. Є знову така історія в крипті і в ринку фінансів в цілому. Піднімаємося вверх по сходах, вниз їдемо на ліфті. Ну, типа, ми довго-довго-довго ростемо, а потім що? Паніка. Паніка, як і в житті, так і на ринку так само. Великий продаж, трішки новин, і всі продають, блін, швидко продавай, бо буде.
Чим на менше попасти? Основне, чим на менше попасти.
Да. Тут уже не йде річ про те, щоб заробити. Да? Всі намагаються мінімізувати свої збитки. Тому, ну, емоція, чому психологія, чому емоція, бо на цьому все побудовано. Маса, давай так, маса – це субстанція, якою можна керувати. То, що роблять політики, то, що роблять фінансисти, то, що роблять маркетологи. В Штатах був кейс нещодавно класний. Вони сказали, що найближчий тиждень температура опуститься нижче 8 градусів. Я не знаю, в якому конкретно штаті, але нижче 8 градусів. І з цим можуть бути пов'язані ожеледиці на дорогах. Тому запасайтеся водою і продуктами харчування. Що вони побачили в цей час? Ну, типу, просто вигрібали в ноль всі пляшки з водою, <laughs> всі продукти харчування.
Да.
І я, знаєш, і може так воно і є, але я супер не здивуюся, якщо якийсь типу там Walmart, ну, умовно кажучи,
Да.
Каже маркетологам: так, чувачки, давайте-ка ми трошечки піднажмемо зараз, нам не вистачає цієї історії. Маркетологи: є ідея, шеф.
Да.
<laughs> Треба трошки паніку посіяти.
Як і у всьому, як і у всьому. А от як ти скажеш, дивись, Віталій, як ти скажеш, ми зараз бачимо, да, що держава у нас, виходить, вже починає певним чином впливати. Да, то закон про обіг там криптовалюти починають приймати. Чи, скажімо, і пробувати будуть і оподатковувати криптовалюту, вони вже там, да, є певні такі потуги. Враховуючи специфіку нашої держави це Україна, наскільки от держава, там, бюрократія, система зможе впливати своїм регулюванням цього ринку в нас в Україні? Тобто, от, чи зможе вона, скажімо так, політична, чи економічна, чи корупційна складова, чи податкова складова якось давати те, що корупційна складова, я розумію, да, що будуть там зразу хто, але наскільки...
Ти просто як юрист, ти розумієш це.
Да, я розумію це. А от наскільки наскільки чиновник і держава можуть впливати на тенденцію, на динаміку ринку? Ну, це цікаво. Тобто ми ж розуміємо, да, що можна взяти, там, купити якогось там певного чиновника, він якийсь робить певний там умовно наїзд там, чи ще щось, і регулюється ринок. Чи впливає, скажімо так, корупційна, бюрократична складова, системна складова на ринок криптовалют?
Дивись, звичайно, поки зараз не впливає, да, там, бо в нас це, ну, говориться, намагаються придумати, як вони будуть регламентувати, придумати якісь правила для цієї гри.
Зараз не впливає. От, але ж вже ж говориться, да, про це?
І з однієї сторони, всім криптонам, які якось з цим пов'язані, це би було набагато простіше, тому що набагато простіше, умовно кажучи, якщо я трейдер і я заробляю якісь кошти, мені набагато простіше платити з них податки і мати чисті кошти, і нормально ними розпоряджатися. Да? Наскільки це все, в якому форматі воно буде, як швидко воно буде, дуже довго про це говорю. Я ці розмови, якщо чесно, перші там чую вже роки 2, 2,5, 3 може назад. Ну, типу. Але стосовно... І це б дійсно полегшило ситуацію. Якщо говорити про наскільки держава зможе накосячити в цьому, ну, типу,
Да, оце саме важливий момент.
тут така штука, наскільки, я би так казав, наскільки, тут же не треба придумувати нічого, ми можемо зараз подивитися там влада і бізнес, да, там, ну, типу, ми бачимо, що відбувається, да, там.
Да.
І ми бачимо, як ця взаємодія відбувається. Немає взаємодії на рівні керівник-керівник, умовно кажучи, да? Є, типа, взаємодія керівник бізнесу і якесь там 25-те коліно, яке ну, з себе придумало царька якогось, і я зараз всіх тут жахну, ну, типа.
Да, да. От, і зараз він буде регулювати ринок криптовалюти, розумієш?
Да.
Це саме такий...
Дивись, і тут питання в тому, що наскільки, я би так відповів на це питання, наскільки держава в цьому зацікавлена, тому що моя думка суб'єктивна, чого доб'ємося ми, якщо ми ще більше закрутимо гайки бізнесу зараз?
Ну, як завжди, чим більше закручуєш гайки, тим більше бізнес тікає в тінь.
Або тікає в тінь, або валить.
Да. А зараз.
Тікає, де йому зрозуміло. Ну, типу. А чого ми діб'ємося з точки зору криптанів, наприклад, да?
Да, от мені цікаво, да, те саме.
Те саме. Тільки в крипті що прикольніше в крипті? Крипта – це молодий напрям, да? Там дуже багато молодих людей. Молодих людей, які не мають установок минулого.
Да, я ще в доповненні цього, я вибачаюсь, підтвердження твоїх слів, да? От у нас є там Державна комісія з цінних паперів і фондового ринку. В Україні немає сьогодні ні цінних паперів, ні фондового ринку, да?
Да.
Розумієш?
Зато в нас є комісія, в тій комісії ще є секретар, помічник секретаря і ще якась херня, яка приїде на новому кубіку, потім на СТО на Мерседес.
Да. От чи не буде такої тенденції? Державна комісія з регулювання ринку криптовалюти в Україні.
Да буде.
Буде тільки комісія, криптовалюти не буде і більше нічого не буде.
Я дивись, я не знаю, як воно буде, але ну, там, я ж кажу,
Зразу створиться підрозділ в СБУ, в Нацполіції, в БЕПі, в ДБР по протидії, в ухиленні від сплати податків, відмиванні коштів через криптовалюту, там далі, далі, далі піде. І як потім приходить там один підприємець розкаже, каже: "Добрий день, я ваш куратор". І він каже,
я ваш куратор.
ну так реально є такі історії. "Добрий день, я ваш куратор". Він каже: "Так я, в принципі, і нормально жив без вашого кураторства. Для чого мене курірувати?"
Ну, да, це ж, знаєш, ну, типу, є два важеля у влади, які вони ніколи в житті не відпустять свого керування. Це можливість віддавати гроші і силова можливість їх забирати. Тому тут ці два важеля, вони, ну, всі держави це використовують, і ми не є виключення. Тому питання в тому, наскільки сильно буде закручено. Тому що якщо криптонам, да, там, бізнесу в крипті, бізнесу, ну, все, що пов'язано з криптою. Я тут кажу і про фонди, і про частні якісь компанії, приватні, і про ну, трейдерів одиначок. Неважливо, ну, там дійсно великий об'єм коштів насправді. І для нас це, окрім безпосереднього пов'язки такої, ще ж можливість офіційно отримувати кошти з-за кордону, офіційно отримувати інвестиції в крипті з-за кордону. Тому що в світі ця тенденція, вона дуже швидко буде розвиватися. Воно і зараз дуже швидко росте. Дуже багато країн легалізують цю історію. Дуже багато країн вже офіційно признають її валютами, да, там конкретно про крипту.
Да, це.
Тому питання в тому, наскільки ми самі будемо зацікавлені. Бо якщо ми сильно закрутимо ці, ми єдине, чого ми дочекаємося, або ми в цілому уйдемо в тінь, а в офіційному полі ми де будемо? Ми будемо в інших юрисдикціях. Все.
От і все. От тут це повертаємося знову до того, що саме основне, знаєш, щоб закони придумали ті люди, які в цьому розбираються.
Має бути взаємодія, має бути не ти муфлон, а я директор, а має бути давай зробимо так, щоб тобі мені було цікаво.
Да. Да. Ти був убезпечений і.
Я як держава, да, я спробую зробити оце, оце, вибач, оце поки не можу, але типа я тебе тут не буду чіпати, живи, працюй нормально, я тобі допоможу якось, але типа не сильно зроблю. Але це має бути взаємодія двох цих.
А не то, що...
А не так, знаєш, як у нас відбувається, так, де ще рухається, деякі процеси в економіці рухаються, і наші руки туди не дістали. Ми ще, о, крипта, бам, оподатковуємо, бам, регулюємо, бам.
Ну, звичайно, да. Ну, типу, що ми побачимо? Ми побачимо ще одних Гринкевичів, ну, типу.
Да.
Ну, типу, ну, і зрозуміло, бо якийсь, який возомнив себе цим царьком, знаєш, умовно кажучи, він сидить на двох цих важелях. Треба мені ще зараз пару сотень тисяч доларів або мільйончиків, бо мені там вілка одна приглянулася. Ну, типу, і він прийде к такому, там, умовно кажучи, там, новоствореному фонду, який там намагається якось. Він найняв на роботу трейдерів, аналітиків, він залучив кошти, він створив легальне поле, ну, він намагається працювати в легальному полі, і приходить до нього такий Гринкевич. Що він йому скаже? Він скаже: окей, да, я подумаю. Що?
Да.
І завтра його не буде в цій країні, він скаже: вибачте, товочка моя закривається, а я поїхав в Португалію або в Польщу. А Польща, або та сама Португалія, або та сама Іспанія, що вони зроблять? Вони зроблять, а так, тенденція, українці переїжджають з криптовими, з грошима. Так давайте зробимо для них умови якісь. Давайте. Ну, типу, а що ми можемо зробити? Спрощену систему оподаткування, херак вам, будь ласка, знижки на офіси, будь ласка, а для криптофондів ми ще і каву безкоштовно возимо сьогодні. І кожний третій день бургери привозимо. <laughs> Ну, умовно кажучи.
І все, да.
Тут же питання дійсно простої, зрозумілої взаємодії і правил гри.
Правил гри.
Да, бізнес живе по правилам.
Правил гри.
Інколи не зовсім, але то вже інша історія. Ну, типу, це вже питання, як ви з ними взаємодієте. Але потрібні правила для розуміння. Ми з тобою спілкуємося, в нас в розмові нормальним вважається, що коли я тобі, ну, ти мені задаєш питання, що я не зриваюся як дурак, не хватаю цього вазона і не кидаю його в тебе. Ну, типу.
Да, я розумію. Тобто, да.
А в бізнесі <laughs> зараз так.
Да, тому, на жаль, знаєш, на жаль, що... На жаль, ми, я ж кажу, повертаємося знову до того, да, що існує дві паралельних прямих, які не пересікаються. І в кожного своє бачення і своє розуміння.
Да.
І на жаль,
Дуже, знаєш, продовжує радіти те, що ми, ну, велика частина українського бізнесу продовжує тут працювати, продовжує тримати співробітників, продовжує шукати якісь виходи, продовжує шукати взаємодію з міжнародними історіями, вони продовжують працювати. Чому я кажу, що український бізнес неважливо, це крипта, бізнес. В принципі, люди, які працюють, вміють з грошей робити гроші, отак от, простими словами максимально, да? Тому що з цих грошей вони далі заплатять зарплати, дадуть якісь зарплати людям, хоч які, я не кажу, що немає в нас великих зарплат, ну є, але ну, мало дуже великих зарплат. Але вибачте, маленькі, 15, 17, 20, 25, 35 тисяч гривень. Якщо їх просто взяти, отак от виробити і не платити, що буде відбуватися? Херня якась. А хто ж має їх платити? Ну, вони і платяться. Тому, ну, типу, бізнес це, блін, бізнес, ви герої. Ті, хто працює, ви красавчики, ви умнічки, працюйте. Робіть щось, щоб воно якось трималося, платіть ті зарплати, платіть ті податки, а якось разом вже вишкрібаємось точно.
і як кажуть, по основний принцип по крипті, Якщо ти не є фахівцем в цій <laughs> сфері, у цій ніші, то щоб не стати хом'ячком, <laughs> краще не всовуйся туди, де ти нічого не знаєш. Якщо ти маєш там умовно, ну, да, там 20-30 тисяч доларів якихось там чи 50, то краще собі їх десь тримай, і якщо хочеш інвестувати, то інвестуй щось зрозуміле і щось відоме.
Да.
От що б ти порекомендував людям, які, скажімо, які піддаються оцьому такому шуму, да, галасу, який навівається, от зараз росте, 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 росте. От твоя порада як людини, яка розбирається, яка спеціаліст в цьому. От.
Дивіться, порада дуже, ну, вона така, з декількох пунктів. Перше, да, там, перше, зрозуміло, навчання це must have просто. Друга історія – це банальні правила ризик менеджменту ніхто не відміняв. Якщо у вас є якась певна сума, і ви розумієте, що це все, що ви <laughs> за своїх там 25-30 років назбирали, і це все суми, все, що у вас є, то ви візьміть там малесенький відсоточок з того всього і пробуйте тестувати. Не треба думати, що з цих там, якої, ну, там, X грошей ви зробите завтра 5 іксів. Все те, що відбувається в інфополі, а дуже багато компаній, на жаль, в них є продажа не вміння торгувати або не вміння взаємодіяти з крипто, а є вміння продати інфопродукт. Що, типа, чуваки, я вмію це робити. Дуже важливо звертати на це увагу. Краще вчіться, вчіться, розбирайтеся самі, використовуйте правила ризик-менеджменту і навчіться оцінювати вартість помилки своєї. А потім, щоб та помилка знову не стала звичкою вже, зробіть роботу над помилками і зробіть це вашим досвідом.
Тому будьте уважні і обережні, як я кажу, з криптою, особливо з криптою. Тому якщо не орієнтуєтеся, краще, як кажуть, порадитися, проконсультуватися. А взагалі, якщо ви є певний фах і певні знання, то розвиватися в тому напрямку. Якщо кажуть, не знаючи броду, не лізь у воду.
Да. Не лізь у воду, 100%. Дуже, ну, наші діди щось знали.
Да, не знаючи, де воно береться, можете знати, де воно зникає. <laughs> Да, все, дякую тобі, Віталій, за інтерв'ю.
<laughs> Причому отак. Дякую тобі.
Спасибі. Підписуйтесь, пишіть питання, будь ласка. Будемо ділитися своїм досвідом. Продовжуємо, далі буде цікавіше. І ще цікавіше з кожним разом, з кожним разом.
Точно.